У Генштабі удосконалюють підходи до вишколу українських захисників. Навчання для танкістів не виняток. На одному з військових полігонів нещодавно відбулися експериментальні маневри зведеної танкової роти із бойового злагодження. Як тривала підготовка, подивіться в наступному матеріалі.
Навідника посадить, навести, показати, що куди, заповнить азимут.
Останні настанови командувачів, і українські танкісти рушають на місце виконання поставлених завдань. Екіпажі один за одним стають на позиції. Бійці мають показати вправність не лише в управлінні багатотонними бойовими машинами, а й у стрільбах.
Кабачки завантажено. Прийом.
Дикий, дикий, я дом. До бою, до бою.
Ціль навчань – набути практичні навички танкових екіпажів при виконанні стрільб прямою наводкою танків по мішені, яка імітує ціль противника. Хлопці набувають свої бойові спроможності в подальшому, щоб знищувати якісно ворога.
Умови максимально наближені до бойових. І не дивно, інструктори тут досвідчені воїни.
Хлопці завзяті, навчаються, тренуються, досягають певних результатів і стараються повністю рости в своїх навичках. Вони люблять танки, люблять цю справу, люблять цих залізних коней, тому це краще, що в нас є.
Проводили заняття зі стрільби, а саме стрільба з гармати і стрільба з ПКТ. Нічого тяжкого немає, це те саме, що в школі навчатися, просто треба бути пильним, засвоїти все. Книжки завжди, методичка біля вас, навчитися немає нічого складного. Навчають наші хлопці, більшість хлопців з бойовим досвідом, в техніці розбираються дуже гарно, оскільки і до війни займалися цим. Бажаючих приветствують.
Навчання пройшли чудово, всі хлопці гарно стріляли. Ну, були незначні затримки, але все чудово, все пройшло. Всі цілі вразили.
Підходи до навчання українських бійців увесь час удосконалюють, зазначають у Генштабі. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський днями анонсував експериментальний проєкт з підготовки військовиків на базі бойових підрозділів.
Проведення курсу базової загальної військової підготовки на фондах бригади дозволяє досягти вищого рівня підготовки особового складу. Це дає змогу провести на місці контроль якості, забезпечити посилення навичок роботи з озброєнням і військовою технікою, покращити злагодження колективу та переймання військових традицій.
І, схоже, такий підхід працює ефективно.
То команда, бойці розуміють з півслова, взаємодії всі. Нас нема, що то моє, то твоє, це все наше. Ми знаємо, що це наше, нам треба його робити, і нам воно тільки наше.
Анатолій Журавльов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.